Рота «Favoryt» сто сьомої окремої бригади отримали важливе підсилення F P V-дрони від ініціативи Unite with Ukraine Світового конгресу українців та Saint Javelin. Дрони дуже важливі зараз на полі бою, вони допомагають рятувати життя наших бійців. Чим більше дронів, тим менше ворога є. Дякую донорам, завдяки яким ця доставка стала можливою, світовій українській діаспорі та друзям з України з усього світу за підтримку. Просимо залучатися до збору коштів. Війна триває, потрібні ще дрони. Діаспора, друзі України, підтримуйте сили оборони. Слава Україні!
Героям слава!